Недригайлівщина – один із мальовничих районів Сумщини, прадавня українська земля, чарівний край, батьківщина працьовитих і талановитих людей. Недригайлівський район утворено п'ятого січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, а відтак цьогоріч він святкує свій славний вісімдесятип'ятирічний ювілей. На сьогодні наш район об'єднує в своїх межах дві селищні та сімнадцять сільських рад, в яких мешкає близько двадцяти восьми тисяч чоловік. Наш край практично всю давню історію знаходився на рубежі кордонів і віків, що далося взнаки і визначило його майбутнє. Літописні згадки про Недригайлівське городища датовані ще початком дванадцятого століття, а після монголо-татарської навали в першій половині сімнадцятого століття, в часи козацьких повстань і протистоянь Московського царства та Речі Посполитої, наш край починає активно заселятися. У березні тисяча шістсот тридцять дев'ятого року було засновано Недригайлів, який навесні наступного року відзначатиме триста сімдесят років. Це містечко-фортеця тривалий час було центром козацької сотні Сумського Слобідського полку. Сьогодні Недригайлів – це красиве, затишне селище, через яке проходить дорога з обласного центру до столиці України. Багато славних, а часом і трагічних подій пронеслося нашим краєм. З тих часів ми бережемо пам'ять про наше минуле, і одним із свідченням цьому є цей відеоекскурс до неповторних перлин історичного намиста Недригайлівської давньої та новітньої історії.
Протягом майже трьох віків, розпочинаючи з десятого століття, Київська Русь переживала постійну небезпеку нападу степових кочівників. Тому в державних заходах того часу по обороні країни було зміцнення кордону шляхом створення на водних рубежах міст, фортець. Саме до таких належить і фортеця Попаш, що була розташована над Засуллям, на місці нинішніх Гульбища та Мазепиної гори, і досліджена в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятих та тисяча дев'ятсот сімдесят восьмих роках Посульською археологічною групою Інституту археології на чолі з Юрієм Моргуновим. Як правило, будувалися вони нашими предками на найвищих довкола висотах, з природніми захистами, які були зручні для оборони і спостереження. Сула слугувала природнім рубежем, що відокремлював на той час руські поселення від степових кочівників на південному сході. До речі, частина тих знахідок, які вдалося віднайти в пластах ґрунту колишньої фортеці Попаш членами археологічної експедиції, нині знаходяться в Недригайлівському краєзнавчому музеї. Кілька сотнях метрів від гульбища знаходилось на початку вісімнадцятого століття укріплення, яке в народі досі називають Мазепина гора. Ці укріплення захищали склад боєприпасів гетьмана Мазепи, і тут несли службу віддані йому козаки. Розказують, що в свій час ці козаки поскочували в Сулу бочки із скарбами гетьмана. Ці історії й досі хвилюють уяву шукачів скарбів. А це прадавня Кулішівська земля, де ще п'ятнадцять тисяч років тому мешкали первісні поселенці, які полювали за мамонтами та іншими доісторичними тваринами. В селі знаходиться перший у світі пам'ятник мамонта, який визнано першим і серед сімки чудес Сумщини. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році ці землі належали графу Юрію Головкіну, селяни якого восени під час земляних робіт біля річки Хусь випадково натрапили на великі кістки невідомих тварин.
Розкопки були продовжені під керівництвом професора Калиниченка. Внаслідок розкопок тут виявили рештки давно вимерлих тварин, серед них кістки та зуби дикого коня, корінні зуби слона, залишки кістяка північного оленя. Десять днів дослідники при активній допомозі місцевих селян розкопували доісторичні пласти, але ґрунтові води не дали змоги довести цю справу до кінця. На шести підводах рештки тварин були відправлені до університету Харкова. У тисяча вісімсот сорок першому році в Кулішівці на місці знахідки було встановлено виготовлений у Харкові пам'ятник з барельєфом скелету мамонта. На плитах викарбувані написи. На сем месте в тысяча восемьсот тридцать девятом году открыт остов предпотопного мамонта. Сия чрезвычайная редкость отыскана в присутствии владельца обер-камергера графа Головкина. Кости мамонта подарены Харьковскому университету и хранятся в зоологическом кабинете. Село Кулишовка, место сие было границей между Польшей и Россией. Упродовж багатьох століть стояла обороні рідної землі, захищаючи її від чужоземців, і українське козацтво. Воно оберігало спокій і мирну працю землеробів, в далеких походах визволяючи бранців, захоплених татарами під час їх розбійницьких нападів. За мирного часу вони займалися господарством, а в скрутну хвилину із зброєю в руках ставали на його захист. Вони не просто були воїнами, а будівничими української держави. Всі сили, а то й життя віддаючи за незалежність і спокій. Для оборонних дій ті далекі часи майже в десятитисячному Константинові існувала козацька сотня. В той час у цьому містечку козаками була зведена парафіяльна дерев'яна церква. Остання кам'яна Успіння Пресвятої Богородиці побудована в тисяча вісімсот двадцять восьмому році. У тридцятих роках минулого століття церкву закрили і до кінця радянської доби використовували як комору. Церква в Константинові, незважаючи на часткові втрати і руйнування, є рідкісною за цілістю образу і досконалістю композиції.
Від Божого храму, майстерно викладеними з білого мрамору східцями, можна було спуститися аж до річки Сули. По них у визначне свято носили святити воду. Щороку, десяту п'ятницю після Великодня, всі миряни Костянтинівського приходу хрестовим ходом йшли до часовні. Це свято переходило у всенародне гуляння свячене. Так і сьогодні називають тут популярне місце відпочинку на березі Сули. І донині зберігся розпис майстрів ще позаминулого століття, зокрема фреска з зображенням святого Серафима Саровського. На території нашого краю знаходиться ще одне цікаве історичне місце – фортеця княжої доби В'єхань в селі Городище Деркачівської сільради. Виникло воно в кінці одинадцятого століття. Вчені виявили тут фрагменти череп'яного посуду двох типів. До них також додались прямокутна пряжка, мідна кришка посудини, скляні намистинки прикрас. Але найцікавішою була знахідка печатки Володимира Мономаха. Знаходиться вона нині в Києві. Мова йде про виготовлення її копії і передачі до Недригайлівського краєзнавчого музею. Площа городища В'єхань займає близько п'ятдесяти гектарів і розміщене воно на терасі річки Терн. Ця фортеця була однією з найміцніших ланок оборони східних рубежів Київської Русі. А ця дорога веде до Тернівського городища Медведка, яке розташувалося неподалік і входило до єдиного оборонного комплексу. В центрі села Деркачівка, в колишньому шкільному приміщенні, знаходиться музей уродженця села Городище, відомого письменника та громадського діяча початку ХХ століття Пилипа Капельгородського. А поруч височить білостінна церква, яка є зменшеною копією храму на Поклонній горі в Москві. Її будівництво веде уродженець Деркачівки підприємець Григорій Фесенко.
Надзвичайно цікаву і багату історичну минувшину має Хоружівка. В окремі роки позаминулого століття вона нараховувала понад п'ять тисяч населення. Тут споконвіку займалися хліборобською працею, ткацтвом та іншими ремеслами. В селі у підніжжя церкви створено меморіальний комплекс пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, який є пам'ятником скорботи і перестороги. За відродження Хоружівки взялися брати Ющенки. Будівництво Божого храму, відремонтована дорога, школа, будинок культури, дитячий будинок, мережі водоріг – це сьогодення села, в якому продовжується будівництво нових об'єктів. Вершину меморіального пам'ятника жертвам Голодомору замикає скульптурне зображення дівчинки з п'ятьма колосками, яка увібрала в себе всю трагедію, весь біль тієї страшної пори, коли за п'ять зірваних на колгоспному полі колосків, які могли врятувати дитяче життя, чекала страшна кара. Неподалік церкви виросла ще одна споруда європейського гатунку – будинок для дітей, позбавлених батьківського піклування, в якому мешкають, навчаються і виховуються до півсотні дітлахів з непростими долями. Хоружівка – мала батьківщина багатьох видатних людей, серед яких президент України Віктор Ющенко, народний депутат України Петро Ющенко, герої Радянського Союзу Василь Цис та Володимир Кашуба, повний кавалер Ордена Слави Василь Ситенко, поет і письменник Олекса Ющенко, легендарний полковник УПА Іван Литвиненко, головний редактор газети «Україна молода» Михайло Дорошенко та інші.
В мальовничому куточку Хоружівки знаходиться і батьківська садиба Віктора Андрійовича та Петра Андрійовича Ющенків. З цього батьківського порогу доля вела їх непростими стежками життя. На цьому подвір'ї мати благословляла Віктора Андрійовича на вибори на найвищу державну посаду. До цієї оселі ледь не щодня навідуються екскурсанти, журналісти, подорожуючі, щоб на власні очі побачити витоки духовних сил нашого президента, доторкнутися до його долі. А якраз навпроти знаходиться і батьківська хата патріарха українського слова, відомого українського поета Олекси Яковича Ющенка, де зараз створюється літературно-історичний музей. Символами християнської української духовності стали дерев'яні каплички, які встановлені в деяких населених пунктах району. Дійсно, історичним місцем є урочище в Полюлях, по ярах якого у тисяча шістсот сорок сьомому році було розмежовано кордон між Росією та Польщею. На захід простяглася Річ Посполита, а на схід – Московська держава. Кордон проходив по річці Хусь, що є правою притокою Сули, а через Полюлях далі тігся до верхньої течії річки Біж. Донедавна це був просто живописний куточок природи, та спільними стараннями районної влади, місцевої громади, підприємців, районних та обласних служб, краєзнавців це місце навесні цього року було впорядковано, зроблено під'їзд, інформаційний щит, встановлено кам'яний знак та альтанку для відвідувачів. Це урочище тепер стало неодмінним місцем для краєзнавчих відвідин нашого краю. Тихими водами Терну та Сули спливає час історії у вічність і небуття. Від нас залежить, що понесе ріка історії у майбутнє нашим нащадкам, який спадок залишимо ми нашим дітям і внукам.